Так, всім доброго дня. Сьогодні вранці нічним потягом приїхав з Києва після Spartan Race, Spartan Para Race. Пробіг там четвертий, з приблизно сорока учасників, дуже багато там було, ну, з різними ампутаціями, з вадами опорно-рухового апарату, там травми, були користувачі крісла колісного. Ну, цікава така от двіжуха, да? Щось, як я писав там в пості, що з дитинства таке можна полазити, попригати, в багнюці <laughs> покувыркатися, покупатися, і тобі за це, типу, нічого не буде, тому що в дитинстві е, мама сварила. Якось так, да, ще пов'язочка, час зі Спартана зараз на вельчику катаюся, а вона якраз запобігає, щоб пот, е, піт е, стікав в очі. Сьогодні, напевно, буде трен-, тренуваннячко таке, там плюс-мінус нормально. Тренуюсь.